Субота – це день, коли мозок відкривається повільніше за старий ноутбук, але при цьому все одно намагається оновити ваше життя до нової версії. І поки він там крутить свій «зачекайте», давайте почнемо цей день так, ніби ми бета-тестери власної долі. 22 листопада, субота, ми впевнено запускаємо наш Р про ранок. Є особливий кайф у тому, щоб в суботу трохи притримати життя за плече і сказати йому «Тихо, я ще не готовий бути продуктивним, але красивим уже можу». Тож мотивація сьогодні проста і мудра, як бабусин Wi-Fi. Не вимагайте від себе ідеального ранку, створіть його смішним, він запам'ятається краще. А тепер рухаємося до свят, бо сьогодні їх стільки, що можна відкривати власний календар. Почнемо з милого – День любові до веснянок. Чесно, веснянки – це природній фотошоп, безкоштовний з дитинства, найкраща інвестиція. І от після цієї краси плавно переносимося до ідеї доброти, бо сьогодні ще й день гуманного суспільства. Це про те, коли люди не лишають візок посеред супермаркету, а ставлять його назад. Справжня утопія. А далі, ніжно, як кава без цукру, приходить Міжнародний день сина. Якщо ви син, вас сьогодні вітають. Якщо у вас є син, вітають вас. Якщо ні того, ні іншого, ну, зате є субота. І закриває святковий блок Міжнародний день музиканта. День, коли сусіди згадують, що музика – це мистецтво, а не «ой, та вимкни вже той баян». Ну а тепер від свят до тих, хто сьогодні святкує іменини. Борис, Василь, Володимир, Іван, Ілля, Максим, Марк, Михайло, Олексій, Опанас, Павло, Петро і Федір. Ви сьогодні офіційно маєте право мінімум 3 дякую, 2 о, точно твій день і одне я пригощаю, бо свято. І поки іменинники готуються, подивимося, що нам підкаже природа або натякне. Тепло, але мокро, значить зима буде така м'яка, що навіть мороз подумає, та йди ти. Паморозь вранці, готуйтеся до ясної погоди і морозів, які холодні, але чесні. Низькі хмари, погода погіршиться. Сніг, вітер, можливо, навіть думки, які ви давно не замовляли. І перш ніж вирішити, що з цим робити, подивимося, що категорично заборонено, бо субота любить правила. Інколи. Важка фізична робота? Ні. Сьогодні ваш максимум підняти чашку кави з гідністю. Далека дорога? Тільки якщо ви GPS, і то не факт. Позичати гроші? Краще подаруйте людині теплу усмішку. Гроші не повернуться, а от усмішка хоча б не обідеться. Ідеально. А тепер головне шоу суботнього хаосу – це гороскоп. Овен, сьогодні на вас чекає момент, коли ви скажете «ага», хоча нічого не зрозуміло. Телець, вас сьогодні потягне на щось нове, але холодильник знову переможе. Близнюки, у повітрі вітає знак, але ви подумаєте, що це листок, і будете праві. Рак, сьогодні ви можете написати людині «хай буде мир, хай буде і вам». Лев, день, коли ви знайдете щось давно втрачене, скоріше за все настрій. Діва, ви зранку щось аналізуватимете і зрозумієте, що це був тостер. Терези, ви сьогодні дивуватимете всіх тих, хто я пим-пум-пам. Терези, ви сьогодні дивуватимете всіх тим, як впевнено нічого не робите. Скорпіон, у вас сьогодні магнетизм, люди або притягуються, або тікають, і те інше нормально. Стрілець, день, коли ви можете сказати щось вголос і здивуватися, що це сказали ви. Козиріг, чекайте похвали, навіть якщо вона буде від кота. Водолій, сьогодні ви будете мудрими, навіть не намагаючись. Ну і риби, внутрішній голос скаже релакс. Зробіть вигляд, що погодилися.
А тепер давайте це все красиво з'єднаємо з фінальною мотивацією. Знаєте, що об'єднує всі знаки зодіаку, веснянки, музикантів і синів? Те, що кожен із нас хоче бути почутим. І сьогодні, в суботу, коли світ трохи повільніший, у нас є шанс почути і себе теж. Ви не проєкт, який треба терміново доробити, ви музика, яка звучить по-своєму, ви веснянки, які не потребують редагування, ви частинка гуманності, навіть якщо сьогодні ваше добро просто не гарчати на людей у магазині. Живіть сьогодні легко, тому що легкість – це не відсутність проблем, це вміння нести їх красиво. Фраза дня для вас сьогодні: дозвольте собі бути трохи кращими, ніж учора, і значно добрішими, ніж новини. Ну а я дякую вам за цей суботній ранок, за ваш час, вашу увагу і за те, що ви почали день разом зі мною. Бажаю вам суботи, яка пахне теплом, сміхом і невимушеністю. Хай сьогодні у вас буде момент, який хочеться сфотографувати, і думка, яку хочеться зберегти. До зустрічі завтра у цей же час, у новому дні, у новому настрої, але з тими ж прекрасними ви. Бережіть себе, тих, кого ви любите, ну і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.